Сьогодні поговоримо про електронну цифрову гривню. В цілому, що таке електронна цифрова гривня? Це електронний концтабір. Україна в дві тисячі двадцять першому році прийняла закон про введення є-гривні через підписання міжнародної угоди C B C D. В цілому вісімдесят країн світу підписали таку ж угоду. Проведення електронного цифрового концтабору, щоб контролювати ваші гроші, ваші витрати, щоб прибрати чорний ринок, чорний нал, фальшивомонетників в цілому. От, все під благими намірами влади, щоб боротися проти злочинності. А насправді, щоб контролювати ваші гроші, звідки ви їх берете. Багато хто скаже, що в цьому нема нічого страшного. Шановні, коли будуть створені електронні кабінети, де буде ваша валюта, прикол буде в тому, ко-, що якщо ви щось скажете проти уряду і підете не виконувати його постанов або законів, він вас позбавить грошей. В цілому, грошей в цілому позбавить. А банки перестануть існувати. В цілому. Навіщо банки, якщо є електронна цифрова валюта? Навіщо банки? Вони вже будуть не потрібні. Можна буде намалювати будь-яку систему електронно-цифрових грошей, не підкріплену нічим. Ну, як і біткоін. Хоча біткоін підкріплений реальною економікою та чорним ринком в цілому. Але вам скажуть, що краще електронно-цифровий концтабір. Тому, якщо ви не хочете введення є-гривні, не реєструйтесь в цій системі, не сприймайте її, не заводьте там рахунки. Це порада мене як юриста від мене. Тому поширюй це відео в тренди Ютубу, поширюй правду з мого Ютуб каналу. Хай інші бачать. Підписуйся. Тут кажуть правду.